У маленьких пацієнтів відділення гематології Запорізької обласної дитячої клінічної лікарні з'явилася власна ігрова кімната. На цю подію як батьки, так і діти чекали вже дуже давно.
Давай, давай. Ну, уже прошло по факту, мы считали с главным врачом, порядка 2,5 лет. А саму игровую комнату мы где-то готовили, наверное, около полугода. И спасибо нашим постоянным друзьям, нашим коллегам, нашим просто, ну, будем так говорить, благотворителям, которые помогли нам ее оформить. Вы видите, как сегодня дети радостно встречают и открытие, как произошло. Поэтому мы надеемся, что сейчас у детей будет не только этап лечения в нашем отделении, но и этап праздника.
З'явився цей маленький творчий світ завдяки допомозі благодійного фонду «Патріот Запоріжжя». Для комфорту батьків кімната обладнана столами та стільцями для навчання та цікавими розвиваючими іграшками для розваг.
Лежим мы уже полгода в отделении, и, конечно же, все это время мы ждали детскую комнату. Дети очень хотели увидеть именно свой уголочек, свой мир. Вот, комната получилась чудесная, вот, прекрасные краски, прекрасная обстановка. Хотелось бы добавить и выразить огромную благодарность патриоту Запорожья. Это наши несменные помощники, которые нам помогают всегда и везде, и без них этого праздника бы не состоялось. Спасибо огромное.
До появи кімнати батькам доводилося навчатися та гратися в палатах та коридорах. Тепер же у них є вільний для творчості та відпочинку простір із яскравими малюнками та цікавими забавами. Аби дітки відчули приближення православного свята Великодня, із ними працювали аніматори, які нагадали їм про традицію розпису крашенок та провели справжній майстер-клас зі створення писанок своїми руками.
Я его раскрасила в цвета радуги и наклеила на него блесточки. Мне очень понравилось на открытии детской комнаты.
Благодійний фонд «Патріот Запоріжжя» вже давно дружить із відділенням гематології. Раніше вони допомагали діткам у переїзді в нове приміщення, купівлі необхідного обладнання та медикаментів. За новинами фонду «Патріот Запоріжжя» слідкуйте на сторінці фонду у Фейсбук.